Шашлик з баранини. Для цього вам знадобиться 4 помідори, 5 ріпчастих цибулин, пучок петрушки, 4-5 столових ложок соєвого соусу, хмелі сунелі, соняшникова олія і 2 кг баранини. При тому слід врахувати, що для шашлику придатна тільки молода баранина. Баранчикові повинно бути не більше 4-5 місяців. М'ясо баранини має бути ніжно-червоного кольору. М'ясо старих тварин має темніший колір. Запах є одним з важливих чинників при виборі м'яса баранини. Воно повинно випромінювати приємний запах. Запах старих тварин більш виражений та різкий. М'ясо баранини поріжемо скибочками приблизно 4 на 4 см. Помідори поріжемо дрібними кубиками. Цибулю ріжемо кільцями. Петрушку або кінзу порізати або розірвати руками. Мішаємо все в емальованому посуді. В жодному разі не використовувати для маринування шашлику алюмінієвий посуд. Додаємо соєвий соус. Додаємо спецій зовсім трішки, щоб не заглушити смак м'яса. Ретельно все перемішуємо і відправляємо в прохолодне місце приблизно на 6-8 годин. За годину до приготування шашлику слід додати до м'яса соняшникову олію та ретельно її перемішати. За 5 хвилин до нанизування м'яса на шампур шашлик слід посолити. Нанизуємо м'ясо на шампур і ставимо його на мангал. Через 15-20 хвилин шашлик ароматний та соковитий готовий до вживання. Смачного!